Усім привіт! З вами програма «Highlights по-вінницьки» і я, Катерина Зулінська. Я вже готова поділитися з вами добіркою найцікавіших сюжетів, котрі ви активно коментували та лайкали на інтернет-сторінках нашого телеканалу. І на першій сходинці топ-5 відео опинився, так би мовити, пухнастий сюжет про переселення вінницьких лебедів в зимові апартаменти. Разом з іншими мешканцями зоодворика в центральному парку Адам і Єва навіть в холодну пору року готові радувати відвідувачів своїм бешкетливим норовом.
Гонорові та благородні лебедине сімейство з озера, що в центральному парку, переселили на зимівлю до Вінницького зоодворика.
Так, бригада, ух, наші постояльці. Спочатку батьки їдять, а потім малі вже починають їсти. Ну, чуть можна відійти, щоб вони не стіснялись. Салат з капусти, моркви, тикви, ну і зерно, соответственно. Щоб вони могли добре перезимувати, вони мають добре їсти.
Розмістили квартирантів по сусідству із черепахами. Апартаменти всіх мешканців зоодворика утеплені, а у лебедів буде ще й підігрів.
Підстилка в них суха, кожен день міняється на виголі підстилка, тому що вони таляпаються в воді, їдять і роблять, скажімо, бардачок трохи. Тому робимо, щоб була суха. От зараз вони поїдять, в них це все забереться і постілиться обратно сухе. Рядом з черепахами, тому що черепахам треба, щоб було мінімум 20-25 тепла, їм іде тепло на ту стіну, їм тепло. На ніч вони закриваються.
І хоч четверо малят вже доганяють за розмірами батьків Адама та Єву, все ж вважаються пташенятами. Своє сіре пір'я за кілька місяців замінять на білосніжне. І тоді батько-лебідь сприйматиме їх як конкурентів. А ближче до сезону кладки яєць не підпускатиме до лебідки навіть працівників зоодворика.
Зараз він більш такий спокійний, а на весну він буде більш такий агресивний, буде захищати її, бо вона перед тим, як нести їй яйця, вона буде, скажімо, в хорошому положенні, він буде вже її захищати. Тобто це буде проявлятися яким чином? Він буде махати крилами, пижиться, шипіти на всіх, навіть може вдарити.
Відвідувачі зоодворика одразу впізнають пернатих.
Ми ж біля них буквально з маличку, ще я коли навіть була маленька, завжди були лебеді. Ми постійно з батьками навіть ходили дивитися на них.
А зовсім поруч у своєму комфортному будиночку розмістилось сімейство міні-свинок. Під теплою лампою поруч із матусею цим крихіткам по-домашньому затишно. Ось такі маленькі бешкетники народились у міні-пік Ронди, вона німкеня. І таких 9 маленьких поросяток можна прийти тут і побачити. Ой!
Таке гонорове. Маленького п'ятачка власник зоодворика обіймає та цілує, дозволяє і дітлахам гладити.
Щоб вони могли знайомитися більше з людьми, з дітьми, щоб вони не були дикі. І я думаю, що до весни вони будуть тут, хтось лишиться, хтось поїде. Зачастую ці всі свинки уїжджають в частні дома, в частні маєтки. От і попередні, наприклад, живуть в Києві. Хтось на етажах живе, хтось живе в частному домі, у деяких навіть є свій дієтолог.
Побачивши смачні горішки зі своїх теплих сховків, виходять кенгуру. Зимуватимуть вони у зоодворику, бо всі комфортні умови для цього створені. Допитливо на камеру дивляться й кумедні сурикати. За гарної погоди вони вибігають зі свого скляного вольєру на невеличку пробіжку. А щойно погода псується, цих пухнастиків із калачами не витягнеш. І кожне з сімейств тут демонструє свої звички, а за овочевий смаколик готові подарувати всю свою любов.
Після таких сюжетів градус позитиву зашкалює і одразу піднімається настрій, як і у героїв нашої наступної розповіді. Радує мешканців вулиці Ціолковського її ремонт і новенький асфальт. Роботи почалися завдяки активності жителів району Корея і вінницьких комунальників. Коли ж у дорожників спливає дедлайн по оновленню вулиці, зараз дізнаємось.
Люди, я цей асфальт ждала <laughs> 64 роки.
Звичний неквапливий темп життя на вулиці Ціолковського перервав гул важкої техніки. Тут шар за шаром кладуть новенький асфальт.
Працюємо, стараємося, щоб було все гарно для нашої Вінниці.
Зоя Янковська на цій вулиці виросла, тож за перевтіленням дороги спостерігає з особливою цікавістю.
Ми, як то кажуть, пройшли всі ці етапи, розумієте? І то воду проводили, то газ проводили, то каналізацію, а це асфальтування, це вже, як то кажуть, завершаючий трюк. І люди такі довольні, що, прошу вам сказати, вийшли всі, радуються. Все, ми вже городські зовсім.
Ремонтують цю ділянку завдяки міській програмі співфінансування. 70% вартості робіт профінансували з бюджету громади. Допомагали і місцеві депутати. Свою частку вклали мешканці вулиці. Зібрали понад 200 тисяч гривень.
А в основному всі люди дуже гарно. І кошти здали, і брали участь, і на збори приходили, і у всьому допомагали. І вже як сказали, що ми будемо в листопаді місяці асфальтуватися, то люди абсолютно всі вийшли, поробили порядок, позрізали дерева. Все, що треба було, все люди робили.
Ширина новенької дороги 4 метри. Над її облаштуванням працюють в режимі нон-стоп.
Працювали десь протягом 2 тижнів, ми це все зробили вже, ми викопувалися, прийшли рециклом, зрихли старе основання, зняли його і застелили нову подушку, каткували, виставили люки і дійшли до асфальтування.
Уже невдовзі на місці калюж та болота виблискуватиме новенький асфальт. І це значно полегшить життя мешканцям вулиці, переконана Тетяна Гончарук, що мешкає тут уже не один десяток років.
Ми виходили на центральну дорогу з тряпочкою, витирали обувь і йшли, тому було дуже-дуже некомфортно. А зараз це якраз ця дата, сьогоднішній день, нам Бог послав дуже гарну погоду, коли ці роботи йшли, тому що це є, у нас є досягнення.
Окрім того, у мешканців іще чимало планів.
І ми вже говорили з мешканцями для того, щоб можна було після цього всього зробити кожний власник свого дому квітники, украсити біля кожного свого помешкання якоюсь красивими квітами, красивим ландшафтом, для того, щоб наша вулиця була достатньо красива і приваблива.
Цьогоріч за програмою співфінансування у приватному секторі Вінниці планували відремонтувати 10 доріг, але план перевиконали.
Завдяки тому, що у нас була економія, у нас вийшло ще 11 цю зробити. От. Тому погодні умови дозволяють це зробити. І ми станом на сьогоднішній день проводяться роботи, вже завершальний етап, проводиться асфальтування, ну і вже завтра буде підбиття узбіччя, укріплення щебеневою сумішю. От, і де, як то кажуть, виходимо на фінішну пряму.
Протяжність заасфальтованої вулиці понад 400 метрів. Гарантія на неї мінімум 10 років.
Довкілля у Вінниці повинно бути чистим і безпечним, а для цього його вміст необхідно контролювати. Цим і займатиметься станція, яку встановили у Вінницькому національному технічному університеті. Інформацію про те, чим наповнене міське повітря, зможе отримати будь-хто з охочих. Де і як, дізнавайтесь.
Маленький пристрій, який робить великі дослідження. На стіні Вінницького національного технічного університету встановили станцію для визначення якості повітря. Її аналізатори обробляють дані по 12 показниках.
Три по пилу: НО2, СО, озон, СО2, формальдегід, леткі органічні сполуки, далі метеопоказники, температура, вологість і атмосферний тиск.
Отримана інформація стосується не лише хіміків. Це ціле поле для досліджень та наукової роботи.
Ця станція не просто здійснює вимірювання, а ще й всі ці дані дозволяє запускати в локальну мережу університету, і далі студенти з різних лабораторій можуть мати прямий доступ до них. От, як ви бачите зараз на екрані, цей комп'ютер зараз напряму підключений до станції, і туди кожні 5-10 секунд надходять дані, їх можна дивитись, скачувати і використовувати в роботі.
Але ця установка корисна не лише для студентів, а й для жителів Вінниці. Зокрема, дані якості повітря важливі для людей, які перехворіли ковідом, астматиків та алергіків.
Якби цих датчиків було більше, взагалі було би краще для міста, і це було би корисно як і для аналітиків, які можуть побудувати ситуацію в місті, так і для самих людей, які зможуть вільно побачити, де який район кращий для життя.
Повітря ж в районі цієї станції у межах норми. Якщо ж студенти зафіксують перевищення шкідливих елементів, повідомлять про це відповідальним службам.
У разі виявлення якогось перевищення, це просто привід викликати, скажімо, Держекоінспекцію, що тут системно має місце перевищення і прийдіть поміряти. Вони тоді поміряють і можуть дати вже якісь висновки, що тут дійсно якась є проблема.
Станцію встановили за гроші спонсорів. Її вартість понад 6 тисяч гривень. Відстежувати якість повітря, окрім студентів, можуть і всі охочі. Зробити це можна, зокрема, через екологічний чат-бот Save EcoBot на сайті EcoCity.
Вінницькі тхеквондисти з Кубка України повернулися з оберемками нагород. 8 золотих, 2 срібні, 1 бронзова та перше командне місце серед дорослих. Змагались спортсмени у показовій техніці та у спарингах. Чи задоволені результатом, зараз розкажуть самі.
Вітатись поклоном – обов'язковий ритуал тхеквондистів, аби максимально налаштуватися на тренування. Вони розтягуються в карколомних позах і в одну мить можуть обернутись на 180 градусів. У свої 12 Яна 7 займається теквондо. Каже, цей вид спорту навчив її бути стриманою та чемною.
Ну, я від цього отримую кайф. Я просто питаюся, ну, займатися, щоб вміти себе захистити, своїх рідних і за когось постоятися слабшого.
Впевненість у собі відчув і 18-річний Володимир Неменко. Зізнається, бойове мистецтво його загартувало. Зокрема, допомагає крик, яким відлякують суперників.
Ти більш впевненіший стаєш, коли ти кричиш. Характер вирабатується теж, коли ти кричиш, дихаєш, от коли уставши, наприклад, кричиш. Також, коли спарингуєш, суперник, то есть він теж думає, тебе підходити чи ні, тому що він чуєш, ти кричиш, значить ти вже готовий.
Одразу і не здогадаєшся, що ця мила дівчина дасть відсіч будь-якому кривднику. Вона старанно розтягується та ледь не рве м'язи і пригадує інцидент, який трапився у школі.
До мене приставав хлопчик і до всіх дівчаток він їх ображав, тому я вирішила постояти за нас всіх.
Ну, розбитий ніс, зате потім все добре.
Тхеквондо – це бокс ногами. Тхе з корейської означає нога, квон – рука, до – мистецтво.
Должны быть все четкие движения, блоки, удары, стойки, ритм определенный, вертикальные удары ногами, определенные уже комплексы, которые есть. И плюс еще резкость, скорость, то есть там резкость ударов, резкость блока всех, то есть и замирание.
Бойового духу вихованцям сенсею не бракує. Зі всеукраїнських змагань вони повернулися з оберемками медалей. До Вінниці привезли 8 золотих, 2 срібні, 1 бронзову та посіли перше командне місце серед дорослих.
Это очень почетно среди взрослых, потому что это, можно сказать, самый результативный возраст. И недавно также мы вернулись с чемпионата Украины среди ДЮСШ и клубов, где у нас выступало 13 наших воспитанников, и заняли мы 25 медалей, среди них которые 15 золотых.
У родині Крилових ніколи не було спортсменів. Олександр став першим. На заняття сина привела мама, і вже 7 років хлопець займається східними єдиноборствами.
Був дуже хворобливим хлопчиком і таким невпевненим в собі. Тобто наразі ми перестали хворіти, більш він дисциплінований.
Вважається, що діти, які займаються тхеквондо, більш витриваліші до фізичних та розумових навантажень. Вони цілеспрямовані та обганяють своїх однолітків в рості на 1 сантиметр за рік. Ну а наші переможці за традицією натирають кубок, аби і надалі бути першими.
Як приємно дивитися на таких цілеспрямованих і старанних людей. Не знаю, як вас, а мене бере гордість, що вінничани досягають таких успіхів та висот. Немає рівних в спритності нарізання овочів чи м'яса і героям нашого наступного сюжету. 13 вінницьких кухарів змагаються за титул найкращого шефа. Підготувались не на жарт, скажу я вам. Не вірите? Тоді дивіться.
Навіть закривши очі, це шипіння не сплутаєш ні з чим, адже воно малює в нашій уяві величезний соковитий шматок м'яса на грилі. Це аргентинський стейк, від якого за вуха не відтягнеш. Популярна на увесь світ страва з яловичини на вогні – кулінарна фішка вінницького ресторатора Сергія Єгорова.
Мясо запечатывается со всех сторон, соки остаются внутри. Через 1,5-2 минуты мы его перевернем на другую сторону. Для этого нужно узнать, какую прожарку хотели гости.
Поймать эту прожарку, сверху будет классная корочка, внутри будет сочное мягкое мясо.
Знавець м'ясної кухні, учасник міського конкурсу The Best Cook. На кулінарні батли, каже ресторатор, подався вперше. Запевняє, експериментує не заради титула чемпіона.
Плох тот солдат, который не хочет быть генералом. Но именно этот случай, то есть он не про победу, это точно. Конкурсы подобного плана, они дают соревновательный какой-то дух и тем самым развивают эту сферу. И плюс ко всему, как любой конкурс, он заканчивается оценкой. То есть, получив оценку, даже первое, второе, третье место, человек поднимается духом.
На поле бою вийдуть 13 вінницьких майстрів ножа і знавців приправ.
Це самі сміливі кухарі нашого міста, тому що конкурс це є можливість показати все те, що ти вмієш, покидаючи свої кордони, зону комфорту, свої кухні, своє основне меню, а щось таке вигадувати, щоб не те, що ми не зможемо скуштувати кожного дня.
Учасники відправлятимуть один одного в кулінарний нокаут холодними закусками, основними стравами та контрольним десертом.
Обов'язково по умовам конкурсу в страву, в любу із страв має входити вишня, тому що вишня – це такий продукт, ягідка, яка буде представляти наш регіон.
У суддях відомі вінницькі шеф-кухарі та представники громадських організацій. Вони й оцінюватимуть кулінарну майстерність, креативність подачі та автентичність страви. Першим за умови жеребкування для них готує Сергій. Кухню, крім запаху стейків, заполонив аромат бородинських грінок на дровах. Це основа для холодної закуски. Усі інгредієнти наші рідні. Малесенькі квадратики вінницької печеревини в металевій мисочці поєднались з безжальним міцним соусом. Усе, аби смакові рецептори суддів отримали райську насолоду. А поки на папір лягають перші бали, Сергій виносить основну страву – свинячі щічки за унікальним рецептом, який дістався у спадок від бабусі.
У нас в семье это мясо называлось кисло-сладкое, потому что там было вишневое варенье, которое кисло-сладкое. Это просто, то есть до сих пор, это Новый год, это любой поход к бабушке, это именно это. Его невозможно подать маленькой порцией.
Конкурсант повернувся у святая святих готувати десерт, а ми випитуємо в журі враження від страви.
Мої рецептори кажуть,
Що це дитинство. <laughs> Що це про дитинство, що це про піклування, що це про поєднання з того, що є, зробити шедевр. Це вміли тільки наші бабусі, і, на щастя, ми це зараз можемо спробувати.
Це ж історія. І от це фактично такий європейський приклад. Ресторатор, власник виходить до гостей, розповідає про свою бабусю, про страву. Це ж супер.
Подібні дегустації для суддів проведуть усі учасники конкурсу. До фіналу дійдуть лише шестеро кращих. Вони готуватимуть на одній кухні та отримають чорні ящики, їхній вміст та майстерність і вирішать долю переможця. Призери конкурсу отримають дипломи та премії. Призовий фонд конкурсу складає понад 100 тисяч гривень.
100 тисяч гривень – це той приз, за який варто поборотися. Але, як на мене, подібні конкурси дають нам значно більше, ніж гроші. У мене ж на сьогодні все. Не забувайте коментувати та залишати вподобайки до сюжетів, які викликають у вас посмішку чи захоплюють. Дивіться телеканал «Віта» і в телефоні, і на планшеті, чи навіть комп'ютері в режимі 24/7. А вже за тиждень зустрінемось. Всім па-па!